26,5 тисяч гривень середня зарплата в Україні за версію Держстата. Це правда взагалі? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті, або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. А, я знаю, це не просто поділитися, але будь ласка, бо я не знаю жодного а, товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. А це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, а хто в свій бізнес якийсь от. Мені цікаво, це ну домалювали якусь картинку гарно, чи щось тут не так на цьому зображенні, бо ну якісь дуже кардинальні зміни. Поняв в Харкові взагалі 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в контент хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи більше у нас ніж на роботі фізичні. А, тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень. Більшість стільки отримують, і ми ще вони от розпосюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти іммігрувати, кинуть роботу і почекати наступну якусь роботу. Я на це все дивлюсь. До речі, за посиланням шапці профіля 16-17 вересня безкоштовне навчання ефіри для вас. Як ви можете заробляти онлайн? Ми зараз думаємо розширяти трошки команду, зможете в неї потрапити, ми платимо зарплату за це. Зрозуміло? Я просто дивлюсь, як, як все змінюється, таке враження, поняло, що е, світ хоче розділити на супер бідних, супербагатих, а цей середній клас замінити роботами штучним інтелектом, ботами чого? Бо оці вийшли Наушники зараз, Apple з перекладачем, знаєте, і мені сьогодні дзвонить прикладачка, яка перекладає зазвичай це дипломатичні зустрічі і так далі. Він каже: сільва це раніше оці перекладачі ми найбільшу зарплату і гонорари отримували за те, що ми в животах перекладаємо як суфлер Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за 300 доларів там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть. Заміняють перекладача, і це тільки початок. І вона каже: Ми не знаємо, що робити, ми все життя на це вчились не знаємо, що тепер ділити. Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці. Роботами айті айтішники, пам'ятаєте? Якщо айтішник, то це значить у нього взагалі лімузін, парше, Де зараз айтішники? Прикиньте, як все змінюється. Що а, буквально декілька років назад айті це ще було супер. Айті це ще вчитися треба, А тепер майже воно не рахується ні за що. Уявіть, що а, ви просипаєтеся, ваша професія не треба вже. І це дуже небезпечно, бо більшість професій, які можуть замінити робот, будуть замінені роботами. І що українцям робити робот-полісос? Дивіться, Степан, вже мені борчі це не треба. Він полісоси, він полимає, він капій кістоє насамкіне. Воно тільки в бренді різниця. І вже все, вже прибиральниця не треба, розумієте? Напишіть в коментарі, мені цікаво, дійсно, яка там середня зарплата зараз в Україні. І 16-17-го, а, до речі, буду в ефір проводити з В'ячеславом. А це людина, яка траблшутер. До нього приходять і кажуть, Х'юстон, у вас проблема, треба допомогти в бізнесі. І він це людям допомагає. Ви йому теж зможете питання позадавати, він вам підказує, що вам в житті робити, як рухатися далі. І у нього буде день народження, він для вас подарунки якісь готується. Це все за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Всім па-па.